Зайшла до вас у хату, щоб усіх вас привітати із Різдвом Святим Христовим. І нехай всі здоров'я у родині вашій будуть, мир і дружба хай панують.
Патріотичному вихованню подільської малечі приділяється чимало уваги. Особливо цікавими для дітей є новорічні свята, адже саме вони наповнені неабияким дивом. У закладі дошкільної освіти номер тринадцять «Вишенька» відбулось святкування Різдва. Різдво Христове в Україні завжди вважалось одним з найбільших релігійних свят. Воно наповнене багатьма традиціями, які передаються у родинах з покоління в покоління. Однією з таких традицій є створення дідуха.
В старину вважалося, що потрібно з колосся пшенички сплести ось такого дідуха та на Різдво занести до хати, щоб наступного року було багато врожаю. І вплели ми стрічки, які символізують нашому прапору України.
На святі діти не лише дізнавались нову інформацію про Різдво, а й багато сміялись, танцювали та співали колядки.
Працівники і діти всіх груп готувалися до такого гарного, веселого свята Різдво Христове. Діти вивчали колядки, вивчали українські народні ігри. Старші дорослі вивчали більш складні колядки. Сьогодні їх співали, ви бачили. Ми знайомимо дітей з традиціями нашого народу, як ходили колядувати, до кого колядувати, що при цьому співали, що робили.
Традиційно на різдвяний стіл господині готують смачні страви, тому цього дня дітей пригощали варениками, кутею та узваром. Так за великим столом зібрались діти з усіх груп, а це показує, що заклад дошкільної освіти номер тринадцять – це справжня родина.
Наш садочок – це велика родина. І ось таке святкове свято, Різдво, ми вирішили влаштувати і навчити нашим українським традиціям наших діточок. діточок. Ми все зробили так, як має бути, як це було в старовину, колядували, розповідали про страви, пригощали за святковим столом, дванадцять страв було у нас. І вітаємо всіх, нашу Україну, наших захисників з Різдвом. І нехай це Різдво принесе перемогу для нашої України.
З Різдвом Христовим всіх жителів наших, нашої країни. Бажаємо вам здоров'я, благословіння Божого. Нехай все буде добре.
Оскільки свято відбувалось напередодні Нового року, кожна група отримала для себе приємні подарунки. Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.